Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У Віват по 20 травня мінус 15% на романтичні електронні книги. По 13 травня купуйте 3 книги Террі Пратчетта про диско-світ за ціною 2 на сайті видавництва Старого Лева. А тепер перейдемо до новин видавництв. Артхас розпочало передзамовлення на оповідь про мистецтво Ернста Ґомбріха. Популярність першої книжки Ґомбріха «Світова історія від найдавніших часів до сучасності», також опублікованої під назвами «Коротка світова історія для юних читачів» та англійською мовою «Маленька історія світу», спонукала його взятися за книжку про мистецтво для дітей. Результатом стала оповідь про мистецтво, праця з чітким викладом, що сподобалася і молоді, і дорослим. Оминаючи естетику та мистецьку критику, які, на його думку, занадто глибоко вкорінені в особистих емоціях, Ґомбріх зосередився на іконографії та інноваціях у техніці, смаку і формі, продемонстрованих у конкретних роботах окремих художників. Він приділяв небагато уваги модернізму, висміюючи його за надмірну комерціалізованість і схильність до новизни заради неї самої. Оповідь про мистецтво стала міжнародним бестселером, її перекладено на понад 20 мов. Коштує 940 гривень, очікується у липні 2024-го. Видавництво Старого Лева оголосило передпродаж книги письменника Олександра Михеда та літературознавця Павла Михеда «Живі. Зрозуміти українську літературу». З 8 по 27 травня ви можете передзамовити цю книгу і отримаєте її з автографом Олександра Михеда. А відправка і видача замовлень розпочнеться з 31 травня. Коштує 450 гривень. Микола Гоголь, Василь Стефаник, Олена Теліга, Іван Багряний, Михайло Коцюбинський, Микола Хвильовий. Класики, про яких, здається, ми знаємо все. Однак що буде, якщо читати їхні твори як уперше, пропускати їхнє життя через власні досвіди та постійно запитувати, які були стосунки з батьками, чи свідомо вони обрали українську мову, якими підлітками були, чи формувала їх популярна масова література, з якими проблемами стикалися, коли їм було 20, який непростий життєвий вибір стояв перед ними 30-літніми, коли на українську землю приходив черговий терор, чи є призабуті й маловідомі шедеври поза звичним каноном, які так актуальні зараз. Олександр і Павло Михеди, син і батько, письменник-літературознавець, запрошують у мандрівку двома століттями української літератури, від розповідей про життя класиків до розмови про покоління українців, на чию долю щоразу випадають жахливі випробування. Artbooks розпочало передпродаж на читацький щоденник, створений на 50 книжок, недатований з інтерактивами. Випускають у двох варіантах – у фірмових кольорах Artbooks, синій і зелений, та з акцентним відтінком персиковий пух, кольором 2024 року за версією Інституту кольору Pantone. Протягом передзамовлення на щоденники діє спеціальна ціна – 290 гривень замість 360. Очікується орієнтовно 1 червня.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. 12-й міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» анонсував програму заходів, до якої увійшло близько 160 подій. Книжковий арсенал розпочнеться у четвер 30 травня. У перший фестивальний день відбудеться 14 подій: дискусії, презентації, поетичні читання, арт-терапевтичний воркшоп та кіноперформанс. За словами організаторів фестивалю, цей день працюватиме з 17:00 до 21:00. Вхід на територію буде доступний з 16:00. Офіційне відкриття відбудеться 30 травня о 17:00. Продовжить програму в цей день дискусія «Межа всередині нас» у межах фокус-теми «Життя на межі». Фокус-тема «Життя на межі», кураторами якої стали Тетяна Огаркова та Володимир Єрмоленко, буде представлена в програмі 10 подіями. Щоб зрозуміти Україну, потрібно бути на фронті, їздити на фронт, допомагати фронту. Щоб зрозуміти Європу, треба розуміти Україну. Це і є межа, яка є центром. Нехай навіть це центр, який кровоточить. Дослухаємося до цієї межі. Там не кінець життя, там його початок. Сьогодні нам здається, що до межі 8 годин автівкою, але ця межа проходить всередині нас. Насправді вона завжди проходить всередині нас. Літературна програма «Долаючи розрив», кураторкою якої є Олена Гусейнова, представить цілий ряд важливих інтелектуальних подій. Тут, на цій землі, де триває війна, так багато справжніх розривів. Рвуться тактичні рюкзаки й гранати, міни, снаряди, серця і жили. Навіть якщо ми не вміємо розпізнати звук розриву, ми можемо розпізнати справжнє значення слів та досвідів, можемо уникнути випадковості їхнього використання, можемо вийти за межі приривчастої байдужості, за межі фантазій про дистанцію, неподолану прірву і розрив. Можемо зробити простий вибір, вслухатися в голоси, в кожен голос поруч і в кожен віддалений голос. Програму для про дітей та підлітків із широко розплющеними очима представить кураторка Оля Русіна. Наше життя зараз – це часто поєднання крайніх емоцій і станів, балансування між відчаєм та надією, сумом і вдячністю. І зрештою, саме за ці почуття і позитивні, і негативні ми зараз тримаємося. Діти й підлітки також дорослішають у цьому. Їхні перші досвіди перепали на 2 роки повномасштабної війни, 10 років війни на Сході, окупацію Росією Криму, багатьох місяців пандемії. Й іншого дорослішання у них не буде. Професійна програма книжкового арсеналу, якою курує Оксана Карп'юк, цьогоріч також посилює міжнародну складову фестивалю та започатковує The Book Arsenal Fellowship Program, у межах якої книжковий арсенал відвідують іноземні видавці та літературні агенти, зацікавлені в українському книговиданні. Крім свідчення факту розвитку індустрії, нам також випадає надзвичайно цікаве завдання – досліджувати та рефлексувати навколо процесів у книжковій галузі, а також шукати вектори розвитку та виходу за межі, які нам поки що не вдалося подолати. Спеціальну програму «Міста на межі» представить П'ятий Харків у співпраці з Харківським літературним музеєм. Куратор програми Євгеній Стасіневич. Чим можна пояснити сплеск культурного життя Харкова з харківської та київської перспективи? Чому культура не співпадає за принципом залишковості, а стає чи не осердям дискусій у суспільній сфері? Чому тепер у нашому житті ще більше розмов про історію? Якщо воно вже так, то яким є точніший погляд на міста та країну як втілення порубіжності? Отже, міста, отже, межа, а ще війна та культура, і ми посеред цього. Часто без точних слів, проте з потребою говорити, і хай місто нам допоможе. Спеціальну програму «Тривання голосу» представить Український ПЕН. Іноді у нашому голосі чути все більше втоми, але ми переборюємо її, щоб розмовляти зі світом гучно, переконливо і суб'єктно. І ми ніколи не дозволяємо собі мовчання, бо говоримо не лише за себе, а й за тих, кого Росія позбавила голосу, і за тих, у кому наш голос триватиме далі. Протягом століть імперія штовхала нас у безголосся, але нарешті ми повертаємо собі своє, свої імена і свої голоси. Найбільшу кількість подій міститиме програма видавців, яка стане наймасштабнішою на 12-му книжковому арсеналі. Візуальна складова книжкового арсеналу буде представлена 10 виставковими проєктами: «Життя на межі», «Дефіляда», «Вдягаю піксель», історії тих, хто обрав боротьбу, «На згадку про нас», «Прості речі» Марина Талюто, «Власні назви», «Вокс Популі», «Неї в Ukrainian Gardens» Сергій Полежака, «Оболон'я», «Діалоги», «Пелікан», персональна виставка Жені Олійник, виставка в Малій галереї мистецького арсеналу. Також у межах книжкового арсеналу можна буде познайомитися з 4 книжковими колекціями. Колекція видань переможців конкурсу «Найкращий книжковий дизайн 2023», колекція українських візуальних видань Talking Pictures 2024, колекція Showcasing Over 100 Award-Winning German Photobooks, колекція книжки з Франції 2024, книжки для дітей та підлітків, комікси та графічні романи.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.